Я службовець Т Ц К. Московицько-українська війна, дві тисячі чотирнадцятий, наш час. Питайте питання. Якщо хочете плюватись, плюйтесь, мені байдуже. Почав воювати в дві тисячі п'ятнадцятому бойовій бригаді. І аж до кінця дві тисячі двадцять другого року. В двадцять третьому списався після дуже важкого поранення, але в двадцять п'ятому повернувся на службу Т Ц К. Так що мені байдуже на те, що хтось про мене погано буде думати. Скажу одразу, відповім на адекватні питання. Дуже часто зустрічаю інформацію, що коли бригадам приходить поповнення, то мінімум п'ятдесят відсотків списується через В Л К, бо вони криві, хворі і так далі. Відповідно, Т Ц К десь у себе план закрили, а людей як не було, так і не додалося. Ваша думка щодо цього? Можливі і такі випадки. Є такі Т Ц К, яким аби виконати план. Мій Т Ц К план не виконує, шукає нормальних, і через це ми працюємо з восьмої ранку до десятої вечора. Ще є така штука, що деякі бригади дуже перебірливі. Так привозимо людину, придатну до тилових посад. Ми знаємо, що бригаді треба і тилові, а от бригада хоче суто бойових. Допомагає таким списуватись і в надії, що привезуть молодих і здорових десантників. Але, на жаль, так не буває, тому відповідь і так, і ні. Оскільки Т Ц К – це військовослужбовці, наскільки законним є затримання громадян військовими і утримання днями в Т Ц К більше трьох годин? Затримувати і доставляти мають поліцейські і складати адміністративний протокол. В мене минулого тижня друга запакували військові і далі по класиці В Л К і частина, без протоколів і поліції. Затримання незаконне, тому з представниками Т Ц К їздить поліція, яка може це зробити законно. І в Т Ц К з військовозобов'язаними теж має бути поліцейський, поки на людину складають протокол. А от за те, що далі по класиці В Л К і частина, це не є незаконно. Так, моментами в законодавстві є сірі плями, типу повісток і так далі, але це не незаконно. Цілі постанови Кабміну і закони про військовий облік і військову службу регламентують нашу роботу і дозволяють призивати людей. Так що по факту скаржитись можна на незаконне затримання, а не мобілізацію. Якщо людина підлягає призову, то все в рамках чинного законодавства.